Смачні українські страви, забуті й ті, що готують донині. Познайомить вас з ними український кулінарний ютуб-канал «Кухня як релакс». Сьогодні в нас автентична українська страва родом із Конотопщини Сумської області. Сичики їх готують пісними з олійкою та чесничком або зі смачним українським салом. І все, що нам потрібно зробити заздалегідь, намочити та відварити квасолю. Вона є головною в цій страві. І от, як ви вже її відварили, добре зцідіть зайву рідину, якщо вона є. Це дуже важлива умова. Сало та зелену цибулю підготували також. І ви, напевно, скажете, сюди ще шматочок житнього хліба і не будемо нічого готувати. То є так. Проте ми втримаємось і використаємо ці продукти за призначенням. Велику цибулину подрібнюємо та будемо тушкувати на олії до легкого зарум'янення. Відразу нарізаю і солонину для шкварок. Але так як сало багате на різні жири, які позитивно впливають і на серце, і на судини, і на гормональну систему, а ще завдяки вмісту кислоти омега шість, яка сприяє покращенню роботи мозку, стимулює обмін речовин, підтримує імунну систему, я більше ніж впевнена, що шматочок сала з'їсти не зашкодить. Тушкована цибуля в нас піде в тісто, якщо можна його так назвати, а от шкварки ми використаємо на подачу страви. Цибулю тушкувати сильно не потрібно, лише до легкого зарум'янення. І ось коли вона вже у вас буде майже готова, додаємо сюди прянощі. Звичайно, можна додати лише мелений перець та сіль. Я ж додаю ті прянощі, які чудово доповнюють страви з квасолі. Тепер маємо ретельно до стану густого пюре потовкти відварену квасолю та змішати її з тушкованою цибулею. Далі ретельно вимішуємо, солимо. І я додаю часник, так як квасоля з часником дуже гарно поєднуються. Від цілого яйця відділяю жовток і додаю його в тісто.
Пісний варіант сичиків на Сумщині подають відразу, сформувавши руками охайні колобки. В непісному варіанті процес дещо доповнюю. І ці маленькі нюанси дадуть сичикам скоринку зовні і легку зарум'яненість. Все, що нам потрібно, зробити з тої кількості тіста колобочки та викласти у форму для запікання. Зверху покриваємо їх збитим білком, який при запіканні дасть оцю необхідну скоринку. Додаю сіль для покращення смаку. Якщо запікаєте в духовці, то розігрійте її до ста вісімдесяти градусів і поставте на двадцять хвилин. Але так як сичиків вийшло небагато, і в мене є помічниця, яка не потребує п'ятнадцятихвилинного розігрівання, я запікатиму в ній мультипечі фірми Rotex. Всього лише декілька натискань, і страва вже готується. Я знаю, що наші бабусі завжди тішилися, бачачи, як їхні внуки та правнуки досягали чогось нового, використовуючи для цього всі засоби, які дарує невпинний час. Тож ми впевнено використовуємо сьогодні всі гаджети, які нам полегшують роботу. Ця мультипіч поєднує в собі три функції – фритюрниці, духовки та аерогрилю. Якщо вам цікаво, в кінці відео я вам покажу, які бомбезні страви я в ній готую. Ну і ще буде сюрприз від кухні як релакс. Всього за вісім хвилин ми запекли страву. Погляньте, які вони рум'яні, які вони апетитні. І саме тепер прийшла пора посмажити шкварочки. До них в кінці я додала білу частину молодої цибулі, зелену частину залишила для подачі. Ну і далі вибір за вами. Поливати хрумкими шкварками та подати до столу, чи полити часниковим запашним соусом, або ж просто поєднати, вичавити часник до гарячих шкварок. Сьогодні ми з вами познайомилися ще з однією автентичною стравою, доповнили своє різдвяне меню, приготувавши пісні сичики, чи будемо смакувати з шкварками та молодою зеленню зараз. Сичики під час приготування в мультипечі отримали дуже цікаву і хрустку скоринку.
Тож я з превеликим задоволенням виконую свою обіцянку. Бо ж в час технічних інновацій, без усяких там овацій, розкажу цікаві речі, що готую в мультипечі. Працювати з цією дивопіччю дуже просто. Тут є вісім необхідних для приготування режимів. На відео ви бачите, що саме я в ній готую. Це і смачні швидкі сніданки, це і закуски на природу з лавашем, сиром чи сардельками, і хрустка картопля фрі, яку я готую лише з однією столовою ложкою олії. З домашнім соусом це блаженство. І час приготування вас приємно здивує. Дві замариновані скумбрії готуються всього лиш тринадцять хвилин, а результат фантастичний. Окрім того, це ще й збереження вашої електроенергії. Стейки лосося навіть менше за часом, лише десять хвилин. А уявіть, яка це насолода мати таку помічницю на дачі. Вона ж ще і випічку готує, а які сирники в ній смачні. Тож хто ще не впевнений купувати чи ні таку дивомашину, зробіть це не вагаючись. А кухня як релакс подарує вам десять відсотків знижки на чудову мультипіч фірми Rotex та іншу побутову техніку, навіть якщо вона на акції. Уявляєте, яка це економія? Для цього вам необхідно перейти за посиланням, яке є в описі під відео, та вказати промокод, який ви також там знайдете. Кухня як релакс завжди працює для вас і разом з вами. До нових зустрічей та нових відеорецептів!